Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. Війська, які Росія тримала на півночі Криму, стягнули до кордону з Херсонською областю. Про це повідомили в ер ен бе о. Тепер вони простягнулися аж до Арабатської стрілки. Усього на підступах до України нарахували чотири тисячі російських військових.
За оперативною інформацією, фактично всі дислоковані у північній частині окупованого Криму військові підрозділи Російської Федерації, а це приблизно чотири тисячі бійців, з населених пунктів Армянськ, Красноперекопськ, Джанкой, Воїнське, Азовське, висунуті до адміністративного кордону з материковою частиною України, з усією технікою і боєприпасами та розташовані невеликими тактичними групами від Каркінітської затоки до Арабатської стрілки.
Також спостерігається перегруповування терористів, кажуть в ер ен бе о. Вони уже впритул наблизилися до міста Дебальцевого Донецької області та влаштовують позиції на під'їздах до селищ Фащівки та Центрального Луганської області та містечка Кіровського на Донеччині. За добу у зоні АТО загинув один працівник Де Ес Ен Ес і троє військових отримали поранення. На Луганщині та Донеччині терористи стріляли більше як у двадцяти населених пунктах. Обстрілювали як військових, так і мирних мешканців. Наймасовіші атаки другий день поспіль були спрямовані на Донецький аеропорт. Там за добу військові відбили одну спробу штурму і чотири атаки. При нападах на цивільних найбільше постраждало місто Щастя. Воно майже зруйноване. Губернатором Луганщини став Геннадій Москаль. Відповідний указ уже є на сайті президента. Нагадаю, три дні тому Порошенко звільнив Ірину Верігіну, яка виконувала обов'язки голови Луганської О Д А. Для нинішнього очільника пана Москаля посада не нова, він уже очолював Луганську область у п'ятому і шостому роках. Ще раніше був заступником глави ес бе у, міністра внутрішніх справ і начальником головного управління ем ве ес у Криму. Енергетики відновили роботу Луганської ТЕС. Нагадаю, напередодні по обіді у місті Щастя почався артобстріл. Один зі снарядів влучив у трансформатор ТЕС. Конструкція повністю згоріла. В результаті майже мільйон жителів і двадцять одна шахта на півночі Луганської області лишилися без світла. Наразі енергетики переключили ТЕС на резервний трансформатор і поступово відновлюють електропостачання.
Будем смотреть, но сумма ущерба будет значительная, потому что трансформатор, так что понятно, это пятиэтажный дом. В настоящий момент станция производит электроэнергию, выдает в сеть, и энергетики, которые отвечают за сеть, должны подключить и производственное предприятие, и население. Вчера бой был очень серьезный, обстрел был очень серьезный, и произошло то, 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 чего мы боялись, собственно. В настоящий момент сохраняется угроза прекращению электроснабжения.
На акцію протесту до адміністрації президента прийшли військові десантники. Загалом понад сімсот активістів. Від президента вимагали навести лад Україні, а саме замінити керівництво оборонного відомства та забезпечити достойне поховання загиблих воїнів АТО. Крім того, до лав Збройних сил вимагають призвати лише досвідчених військових, які були у гарячих точках. На виконання цих вимог владі дали один місяць.
До сих пір не вирішено питання достойних поховань учасників АТО. Ми знаємо, що навіть е, хоронили е, Гуменюк, такий був Саша, комбат, то йому там е, волонтери форму полковничу купляли за свої кошти. Розумієте, це ненормальне явище. <clears throat> Друге питання – це забезпечення житлом, житлом членів сімей загиблих, це в першу чергу. Третє питання – це е, прирівняння до учасників бойових дій всіх учасників АТО. Це згідно закону України і так далі.
Міністерство оборони повинно розібратися, хто розікрав армію і хто розвалив українську армію. Повинні бути конкретно названі особи, і, і ці особи будуть, мають бути засуджені.
Далі говоримо про пошуки зниклих безвісти і тіл загиблих. Маркіян Лубківський, гість нашої студії, радник глави ес бе у. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Пане Маркіяне, два тижні тому, рівно два тижні тому в цій студії ви е, обіцяли, цитую, «Впродовж наступного тижня ес бе у оприлюднить повні списки загиблих і зниклих безвісти». Кінець цитати вашої. Де ці списки?
Ну, списки знаходяться в нашій базі даних, і вони є доступні для тих людей, які приходять шукати своїх е, рідних.
Так.
Е, сьогодні ми говоримо про те, що впродовж, наприклад, наступного минулого тижня було звільнено триста полонених, а до того цифри озвучував президент України. Тобто ця робота е, триває постійно. І е, ми за той час, за тих два тижні, з часу нашої останньої розмови, нам вдалося систематизувати усі дані. Ми сьогодні добре розуміємо, де люди знаходяться, і максимально допомагаємо родинам віднайти їхніх близьких та пропалих безвісти.
Скажіть, куди треба прийти, щоб побачити ці списки?
Для цього можна прийти у наш міжвідомчий центр, який працює у телефонному режимі цілодобово, двадцять чотири години сім днів на тиждень, або ж на вулицю Ірининську, чотири, це приміщення Служби безпеки України, з дев'ятої до вісімнадцятої години ми здійснюємо прийом людей.
А телефон пам'ятаєте? Можливо, комусь просто цікаво з глядачів.
Я не пригадую телефон, але телефони ми давали свого часу, і ми готові їх повторити.
Добре.
Якщо буде ваша ласка, в ефірі дайте цю інформацію.
Добре, потім, значить, скажемо. Отже, які останні дані у вас щодо кількості загиблих і зниклих безвісти?
Ну, сьогодні ми, як я вже сказав, за останній тиждень звільнено було триста полонених. Серед них,
Але це не те питання, це по звільненню полонених, а питання по кількості загиблих і зниклих безвісти.
ну дивіться, якщо говорити про полонених, то ми сьогодні можемо стверджувати, що в полоні знаходиться десь близько чотириста осіб. чотириста осіб, яких ще не вдалося витягнути з полону. Якщо говорити про зниклих безвісти, тобто про людей, місце яких ми не можемо з'ясувати сьогодні, то ця цифра десь сягає двохсот, двохсот-триста людей. Такими цифрами ми сьогодні оперуємо. До речі, сьогодні ввечері, я сподіваюся, або найпізніше завтра зранку, велика група наших людей буде звільнена. Причому ми звільнюємо не тільки військових, але й цивільних. Крім того, ми сьогодні намагаємося опікуватися і долею журналістів, які потрапили у непрості ситуації, сьогодні знаходяться в руках, в руках представників так званих Д Н Р, Л Н Р.
Дивіться, правильно розумію, от є центр е, інформації щодо загиблих і поранених, правильно? Є цей центр.
Абсолютно точно. Звичайно.
А в цьому центрі яка вказана кількість загиблих? Яка інформація остання? Я розумію, що це можуть бути дані не остаточні, але все ж таки є якась е, цифра?
Ну, безумовно. Ну, мені складно, знову ж таки кажу, цифрами ми по загиблих ми не, не оперуємо, тому що ми уточнюємо і ми працюємо індивідуально з кожною родиною. Тому, мені здається, такі цифри було б некоректно оприлюднювати.
Угу.
Тим більше вони міняються кожного разу. Людина може вважатися зниклою безвісти, завтра вона може бути знайденою. Тому ця, ця, цей масив інформації, він є доволі рухомий.
Я просто розрізняю е, загиблих, е, зниклих безвісти і поранених. Це різні речі.
Повірте, повірте, ми теж їх розрізняємо, на жаль, і ми такими цифрами, ми такими цифрами володіємо.
Добре. Е, чи є інформація, теж ви обіцяли її впродовж тижня назвати, про кількість загиблих під Іловайськом саме? Там є уточнені дані по кількості загиблих?
Я, мені здається, про Іловайськ ми не говорили з вами, і ці цифри я не обіцяв оприлюднювати, але, але ні, ми не говорили з вами про Іловайськ, я це дуже добре пам'ятаю, тому цифри я уточню і обов'язково вам повідомлю.
Про Іловайськ, ну... Добре, щодо зниклих безвісти, ви маєте на увазі серед тієї кількості є і військові, і цивільні, чи ні?
Без всякого сумніву, до нас звертаються всі люди, тобто ми не, не робимо різниці. Хто приходить в центр і каже про те, що він втратив зв'язок зі своїми рідними, близькими, ми допомагаємо, незалежно від того, цивільна це людина чи військова.
Звідки ви берете інформацію по пошуку цих людей? Хто вам надає цю інформацію?
Ну, є декілька складових самого процесу. <clears throat> Зовнішній процес – це той, яким ми зараз з вами займаємося. Інформація вся сходиться в міжвідомчий центр. А крім того, працює дуже активно наша група. До речі, завтра у Мінську відбудеться зустріч контактної групи. І чергова інформація буде обміняна. І я думаю, що результатом цього стане і обмін людьми, які опинилися в полоні.
А чи є серед е, цих прізвищ, яких ви збираєтесь, людей, яких збираєтесь звільнити, Надія Савченко та Олег Сенцов?
Олег Сенцов, безумовно. Олег Сенцов, Надія Савченко, Микола Карпюк є в цьому списку. Ви можете в цьому переконатися, прийшовши в наш міжвідомчий центр.
Добре, вони підпадають під ті прізвища, під той список, який, про який ви кажете завтра, чи ні?
Без всякого сумніву, ці люди у нас, дивіться, ми з одного, ви розумієте, тут <laughs> це, це такий моральний момент. Ми не можемо робити різниці між людьми, ми не можемо когось ставити в верхню частину списку, а когось в нижню частину списку, тому що це все наші люди.
Тобто список є один, правильно?
А він є один, і ми говоримо про те, і ми наполягаємо, і це, і це ініціатива Служби безпеки України, обмін всіх на всіх, і про це говорив президент України.
Добре, але хто потрапляє в завтрашній список?
Давайте дочекаємося самого процесу звільнення. Вже сьогодні ввечері ми будемо мати позитивні новини і побачимо, тому що процес дуже тендітний, я не хотів би його зірвати.
Добре, я тоді не вимагаю прізвищ, а мені цікаво просто, як формується цей список, власне, про е, завтрашній список, та? Хто його формує?
Список, список формується у Службі безпеки України нашими співробітниками у взаємодії із представниками Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ.
Та.
Він формується, передається нашим колегам, які працюють у, в рамках міжвідомчої групи у Мінську, і, відповідно, ці списки передаються. Але ми не чекаємо самих засідань. Завтра просто нагода здійснити цей обмін безпосередньо у контакті з так званими лідерами Д Н Р і Л Н Р, а цей процес, він, він є постійним.
Які у вас дані щодо стану заручників? Тому що є інформація багато, принаймні в інтернеті, можливо, вона неправдива, можете це зараз спростувати, про те, що їх там катують і інколи навіть вбивають.
Дивіться, проблема полягає ще й в тому, що е, якщо у нас є такий міжвідомчий центр, в якому ми консолідували інформацію, і ми, і ми приблизно розуміємо, про яку кількість людей ми говоримо, то з того боку такої інформації немає.
Угу.
І ставлення до наших людей є різним. Тобто люди, які попадають у військову ситуацію і, і стикаються з людьми, які вбивали, звичайно, їм не солодко. Звичайно, що до нас доходять сигнали і про катування, і про знущання, доходять сигнали і про те, що вимагаються викупи, тобто, тобто грошова винагорода за звільнення людини. Ці всі речі ми фіксуємо, ми знаємо про, про такі випадки, але для нас сьогодні головне обміняти, як я вже сказав, всіх на всіх. І цим, і цим ми кожного дня займаємося.
Хто займається пошуком тіл загиблих на державному рівні, маю на увазі ну, безпосередньо фізично пошуком тіл, наприклад, тих же військових під Іловайськом. Тому що в нас тоді були волонтери, які казали, що Це робить волонтерська група, а держава в цьому не допомагає.
Це обов'язок Міністерства внутрішніх справ і експертизи, яка існує у цьому відомстві, і колеги цими питаннями займаються. Хоча, звичайно, пошук тіл він ускладнений на тих територіях, які сьогодні не контролюються українськими силами.
Так, але волонтери, справа в тому, що на цій території шукають тіла, знаходять їх і доправляють родичам, родичам загиблих. Та що робить держава?
Я ж не кажу, що ця робота не ведеться. Я кажу, що це питання знаходиться в компетенції Міністерства внутрішніх справ, і колеги з експертизи цим займаються.
Добре, ще питання було від глядачів, зараз я його теж процитую. Чи можуть родичі загиблих безперешкодно забирати тіла для поховання? Чи для цього є якась певна процедура?
Ну, існує процедура впізнання, існує, тобто, але забрати тіло проблем немає. Якщо тіло знаходиться, скажімо, в зоні підконтрольній українським силам, то це зробити без проблем. Більше того, я вам нагадаю, що ми навіть силами і Служби безпеки України змогли забезпечити коридори для того, щоб родичі могли забрати тіла. Їх було в випадку з льотчиками, які загинули, яких було поховано вже, і їхні рештки родичі змогли забрати. Тобто, якщо такі є, скажімо, люди знають, де їх знаходяться їх рештки їхніх близьких, вони можуть звертатися до нас, ми, до нас, ми їм допоможемо забрати, забрати тіла їхніх близьких.
Добре, Маркіяне, дякую за ваші коментарі.
Дякую.
Маркіян Лубківський, радник глави ес бе у, говорили про пошуки зниклих безвісти і про пошуки тіл загиблих.
Дякую.
У ці хвилини Петро Порошенко виступає перед американськими конгресменами. Президент наголошує, що сьогодні українці на передовій боротьби за демократію не лише у своїй країні, а й у всьому світі. У Сполучених Штатах Порошенко вже зустрівся з держсекретарем Джоном Керрі. Також запланована зустріч із американським президентом Бараком Обамою. Дозволити змінювати межі округів просить депутатів Це Ве Ка. Через бойові дії на Сході провести перше засідання змогли лише чотири окружкоми із тридцяти двох. Про це повідомив Андрій Магера, заступник глави Це Ве Ка. Чимало членів комісії бояться збиратися на засідання. Магера каже, для безпечної роботи депутати мають ухвалити закон про зміну кордонів і центрів округів, а ще посилити охорону приміщень виборчих комісій і органів ведення Державного реєстру виборців. За чинними законами цим опікуються лише міліціонери, тоді як на виборах президента залучали ес бе ушників та управління державної охорони.
Ми маємо таку ситуацію, коли, наприклад, в Донецькій області із двадцяти одного округу, якщо я не помиляюся, одинадцять округів на сьогоднішній день перебувають під контролем е, терористів. Тобто це більшість округів вже на сьогоднішній день. Ми сподіваємося, що вибори, парламентські вибори відбудуться на не меншій кількості округів, ніж це було на президентських виборах. Ми на, на це розраховуємо.
Україна може стати членом Є С. Про це йдеться у новій резолюції Європарламенту. В документі зазначено, угода про асоціацію з Євросоюзом не остаточна мета. Україна може стати членом Є С, якщо дотримуватиметься принципів демократії. Крім того, євродепутати закликали країни Є С переглянути відносини з Росією та відмовитися від концепції стратегічного партнерства, а також розглянути можливість виключення Росії з цивільного ядерного співробітництва та системи СВІФТ. В Київраді ледь не побилися через гімн України. Ударівець Вадим Онуфрійчук виступив проти виконання у залі розширеного гімну України зі словами «Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону». Депутати від Радикальної партії пана Ляшка одразу здійняли галас та зажадали виштовхати Онуфрійчука із зали. Ударівець спробував вибачитися, але опоненти знову намагалися його вигнати. Крім того, засідання Київради хотіли зірвати ще й фальшиві мінувальники. Робота депутатів на кілька годин зупинилася через повідомлення про бомбу у приміщенні.
Чи не втомились ми співати? Я думаю, чому таке, чому таке, чому таке запитання?
Сидить всяка сепаратистська наволоч, сидить ватник Онофрійчук, і ми його будемо гнати звідти чортової матері.
Я не засуджував сам факт, я запитав, чи не є це порушенням. Тобто є офіційний гімн, який я виконую разом з усіма, який я поважаю.
Землю солдатам. Уже невдовзі у столиці може з'явитися цілий ветеранський мікрорайон. Депутати Київради пообіцяли бійцям п'ятдесят гектарів землі безкоштовно, а ще виділити гроші на матеріальну підтримку. Крім того, найбільш ласі шматочки столичної землі Київрада хоче продати на аукціоні. Так, чиновники сподіваються поповнити міську казну на понад шістнадцять мільйонів гривень. З семи до дев'яти відсотків погіршив свій прогноз спаду В В П України цьогоріч Європейський банк реконструкції та розвитку. Ця фінустанова – один із ключових кредиторів України. На наступний рік прогноз Є Б Р Р кращий. Падіння економіки становитиме три відсотки. Водночас міжнародні санкції уже незабаром призведуть до стагнації російської економіки, повідомляє сайт банку. Потужного удару бізнесу держава-агресора завдає обмеження іноземних інвестицій. Наразі відтік капіталу з Росії сягнув сімдесяти п'яти мільярдів доларів.
Кандидати у депутати лише вправляються у передвиборній агітації, а експерти уже підготували для парламенту наступної каденції пакет реформ. Нове життя хочуть вдихнути у такі болючі сфери, як судочинство, децентралізація влади та місцеве самоврядування, виборче законодавство та боротьбу з корупцією. Для майбутніх народних обранців підготували цілу карту з дороговказами та на зміни у цих галузях.
Сьогодні багато моїх колег говорять про двісті двадцять шість голосів, які нам потрібні для голосування реформ. Але голосувати нема кому. І тому ми вирішили зробити таке невеличке нагадування вже до нового складу парламенту. Підготували ось такі от інфографіки, ви можете їх бачити, колеги. Зокрема, це по темі антикорупції, де написано ті конкретні кроки, які треба зробити, щоб корупції ставало менше. Написані законопроекти, які для цього потрібно ухвалити. Вказані їхні номери, тому що вони в більшості вже зареєстровані.
Вручити розробки хочуть усім потенційним політикам, обійдуть із мапою реформ і кандидатів-мажоритарників. Кажуть, взяли ініціативу у свої руки, оскільки досі не побачили політичної волі парламенту та вольових рішень уряду.
Реформа чи зміна системи, про яку говорив Майдан, вона фактично ще не відбулася. Системи влади мається на увазі. Вона не відбулася. Якщо ми хочемо реально змінити організацію влади в нашій країні, то насамперед ми повинні починати з двох реформ. Це реформа Кабінету міністрів та системи центральних органів виконавчої влади. І друге – це реформа децентралізації.
Наболіло. Інваліди пікетували Міністерство соціальної політики. Вимагали скасувати процедуру сертифікації комплектуючих для протезів, зменшити встановлені строки їхньої експлуатації, бо, кажуть, ламаються вони значно швидше, аніж про це заявляють у відомстві. Далі про це у сюжеті.
Олексій ходить за допомогою протезів усе життя. У чоловіка кісткова аномалія. Кожні три роки йому потрібно замовляти нові, бо старі зношуються. Нині їхня ціна понад сорок тисяч гривень. Скаржиться, соціальні чиновники заявляють про можливість повної компенсації витрат інвалідів, але на практиці оплату доводиться чекати роками. Відмовка – цей вид протезів не сертифіковано.
Я вже три роки не можу отримати собі протез. Мені його зробили за гроші підприємства, сам протезист за власні гроші. Йому поки що їх не покрили ці витрати. Я вже рік користуюсь фактично протезами, які не сплачені. При цьому чиновники виходять і кажуть, що у нас все нормально.
Наказ Мінсоцполітики дворічної давнини гальмує отримання інвалідами індивідуальних протезів. Пікетувальники скаржаться, під заборону потрапили протези, що містять комплектуючі, зроблені в Європі, хоча у їх безпечності і надійності сумнівів немає. А ще відомство збільшило термін служби, що наполовину перевищує встановлений виробником.
Мы ведем переписку восемь лет с этим министерством, включая Только при Денисовой три письма мы направляли с пакетом документов. Где
Стоїть на одній нозі під міністерством і ветеран-афганець Ігор. Регулярно протезується з дев'яностого року. Поміняти стопу повинен був ще торік, у листопаді. Але для держави ця процедура дорожча за затверджену компенсацію. А для ветерана з пенсією у дві тисячі з половиною гривень ціна протезу непідйомна.
А денег, я так понимаю, выделено на обычный протез. А я, извините, хочу ходить на протезе, а не носить его за собой.
Пікетувальники хочуть бачити особисто Людмилу Денісову, бо кажуть, зустрічі з чисельними заступниками не дають результату.
У вас есть какое-то обращение, которое вы хотели бы передать?
Вот оно у вас. И мы хотим встретиться с Денисовой для того, чтобы ей лично рассказать.
Міністра так і не дочекалися. Перший заступник теж спочатку не хотів виходити до людей, а лише спустився, держслужбовцю вручили пластиковий мозок, щоб той передав його тим у міністерстві, хто неналежно виконує обов'язки.
Ми такі протези принесли, ми вважаємо, що вони можуть допомогти їм трошечки приймати рішення. Це мозок.
Ми пропонуємо сьогодні створити від вас, від представників, які сьогодні є, робочу групу. Ми запросимо наших фахівців, а також представників там фонду соцзахисту інвалідів, які також цими питаннями опікуються, які знають свої граничні можливості щодо фінансування протезної галузі.
Поки ж час спливає, армія протезувальників поповнюється бійцями АТО. Вони так само, як і афганець Ігор, мріють якнайшвидше зажити повноцінним життям.
Я со старых протезов с трех один слепил, кое-как передвигаюсь, все ожидаю.
Вадим Понька, Сергій Наконечний, ТВі.
Сьогодні шотландці на референдумі визначаються, чи буде їхня країна незалежною. Підрахунок перших бюлетенів, вони надійшли поштою, уже розпочався. Однак остаточний результат лишається непередбачуваним. Детальніше розкаже Олексій Сахно.
У Шотландії референдум щодо незалежності країни. Явка на дільницях висока. До того ж, вперше у Британії голосують шістнадцяти- і сімнадцятирічні підлітки.
Я буду голосувати проти, тому що зведення бар'єрів і кордонів не має сенсу, адже решту життя ми проведемо, намагаючись їх подолати.
Підготовка до референдуму тривала більше двох років, але і зараз передбачити результат волевиявлення шотландців неможливо. Голоси прихильників і противників незалежності розділилися приблизно порівну. Тож долю країни вирішать ті декілька відсотків мешканців, які визначаться із вибором вже на дільниці.
Спочатку я збирався проголосувати проти, але в останній момент змінив свою думку і проголосував так. Незважаючи на всі ризики, я вірю у майбутнє незалежної Шотландії.
Офіційний результат референдуму мають оголосити у п'ятницю вранці. Британський уряд уже попередив, що у разі відокремлення Шотландія ризикує своїми пенсійною системою і системою охорони здоров'я. Також країна може залишитися без британського фунта.
Це мій обов'язок – чітко пояснити наслідки голосування «за». Незалежність Шотландії стане для нас усіх болючим розлученням. Це означатиме, що у нас будуть різні валюти. Це означатиме урізання пенсійних фондів. Це означатиме зменшення нашої і вашої безпеки. Це означатиме, що між нами виникне міжнародний кордон.
А ще результати референдуму можуть підштовхнути сепаратизм по всій Європі. Так, аналогічного волевиявлення вже вимагають жителі іспанської Каталонії. Олексій Сахно, ТВі.
В Донецьку влаштували акцію на підтримку незалежності Шотландії. Люди зібралися у парку у центрі міста. Там розгорнули шотландські прапори та співали традиційні кельтські пісні. Організатори кажуть, у такий спосіб виявили солідарність із прагненням шотландського народу до незалежності.
Мы стоим в поддержку референдума в Шотландии, который проходит. Я рада за то, что у них наконец-то проходит референдум. Они очень долго мечтали об этом референдуме. И э, наконец-то сбылась их мечта. Я надеюсь, что у них все получится в этот раз. Иначе, я думаю, им больше такого шанса не дадут.
Ну, поддерживаю, поздравляю их с праздником. Это праздник, возможно, они уже столетиями ждут, поэтому это важно очень для них.
Криваве обливання влаштували на підтримку України у Європі. Відеокліп починається питанням «Ми вже награлися з водою?». А далі різними мовами учасники акції кажуть: «Почуйте, говоріть про це, натисніть на ваш уряд. Українська кров – це наша кров». І ці слова супроводжуються виливанням червоної рідини. Ви дивитесь ТВі, далі буде.